Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні ми проведемо з вами дуже сильну чистку, магічне очищення з вичиткою від усіх видів порч, негативу, від всього зла. І так, дорогі мої, приготуємося і з Божою поміччю почнемо очищення. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дивимося на свічечку, концентруємо увагу на вогню і проговоримо своє ім'я, коли я буду говорити ваше ім'я. Тут є водичка з сіллю, свяченою водою освіченою, лавровий листочок від очищення. Приготувалися, сконцентрувалися і починаємо. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Як віск від вогню плавиться, та всі чаклунські замки зроблені на охоту, на роботу, на укриття, на небуття, відкриваються і ламаються, у віск зливаються. Призиваю всі сили, люблячи мене, ваше ім'я, стати мені в помочі, очистити від всякого чаклунства, ворожіння, насилання на мене, видимого і невидимого, знаного і незнаного. Призиваю ангелів-хранителів, архангелів моїх вищих, охоронців, наставників мого роду, святого Николая Чудотворця, Богородицю призиваю стати мені на помочі, дати мені силу провести це очищення во благо мені і моїй сім'ї. Лічила та й приговарювала, та своє діло заговарювала ім'я. Нехай на цей віск зійдуть всі порчі, зуроки, всі прокляття родові та всякі чужі злі духи, нечиста сила, хвороби, страхи, закляття, образи, заговори, наговори, Притики, затики, крадники, сварки, образи, самотність, гнів, депресія, агресія, скандали, відвороти, привороти, зрада, мороки, заморочки, відваліться, знімітесь і не мучте її ні вранці, ні ввечері, ні вночі, ні вдень. Прошу віск, забери ім'я. Всі блоки, всі перепони розв'яжи, всі вузли, відкрий всі замки, забери всі довги, гріхи, безгрішшя, кредити, нищенство, бідність, забери завість людську, злобу, негатив, забери всю журбу з білого тіла, безсоння, весь родовий негатив з усього білого тіла, бурої крові, з тіла фізичного, з тіла енергетичного, з усього біополя, з усіх органів. Я остаточно на цей віск виганяю названу ваше ім'я, звільняю від пелени з очей, плечей, з усіх органів, з черепа, з голови, з очей, з плечей, з носа, з рота, з вух, шиї, горла, серця, з печінки, з селезінки, з желудка, з піджелудочної, з легенів, з рук, з ніг, з кісток, м'язів, суглобів, колін, ступнів, жил і полужил, з усієї кров'яної та лімфатичної системи, з усіх полових органів, з матки, з яєчників, яєчок, з придатків, з кишечника, з усього тіла фізичного, з тіла енергетичного, з усіх органів ім'я. Очищаю на віск від порчі, прокля... проклять, блоків, страхів, завісті людської, від усіх крадників, притиків, відтиків, призорів, від пут, від рабських ошийників, від пристріту, завісті, від нечисті, від мертвяків, від шатунів, від підселенців і істот, і від усякого негативу звільняю. Істина. Діло моє кріпке, слово моє мітке, як сказала, так і буде, нікому його не змінити. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, віджигаю, відсікаю, у віск замикаю, всі крадники, Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, при, притоки, призори, сварки, бійки, завість, злі язики, віджигаю, відсікаю, вузли, наузи, віджигаю, відсікаю, все у віск замикаю, ланцюги, кандали, відсікаю, віджигаю, кровних родичів, які шкодять вам, відсікаю, віджигаю, віджигаю всю порчу, яка була наведена на красу, на бідність, на розлуки, на сварки. Все у віск зійди, все у віску запечатайся. Зійди на віск крас і крас, зайди з урок злого погляду, з вражих хір і тіла болти, шкіри дряб, з ліця ряб, з опоя отьок, з окорма приток, з прикосу парша, з підкладу бісна, пряча старість, нужда, слабість, з могили в навод, в крові ізвод, з ворожбитом проклято, що старцем заклято, що відьмою повелено, що дівкою мелено, все зло наливне наведне, згинь, все навіс зійди, згинь і пропади. Та буде так, діло моє кріпке, слово моє мітке, ніхто його не переб'є, не переробить. Во ім'я Отця і Сили Святого Духа. Амінь. Віджигаю, відсікаю, у віск замикаю. Віджигаю, відсікаю, у віск замикаю. Віджигаю, відсікаю, у віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, у віск відсікаю, сливаю. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сили, Сина і Святого Духа. На віки вічні. Амінь. Ваше ім'я. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Силою всіх вищих сил все знімаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Знімаю, знімаю слабості, хвороби, наговори, заговори, завість людську, слабість, переклади хворіб, все видиме і невидиме, все, що було сказано на розрушення мої, мене і моєї сім'ї, все у віск запечатаю, все навіки у віск замикаю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все, все знімаю, у віск замикаю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі чотири стихії стають мені в помочі, очищають, зберігають, охороняють. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все погане, що на мені гніздилося, все у віск закрилося, все погане, що на мені гніздилося, все у віск злилося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Та буде так, істина, діло моє кріпке, слово моє мітке, я сказала, так і буде, нікому його не замінити. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, у віск замикаю. Проговорюємо, якщо знаємо свої хвороби, якщо відчуваємо, що у нас, який у нас є негатив, коли свічечка топиться, проговорюємо усі свої недуги, все, що вас мучить. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як віск від вогню плавиться, так і всі чаклунські замки зроблені на охоту, на роботу, на укриття, на небуття. І відкриваються і ламаються, віск зливається. Призиваю усі силі, люблячи мене, стати мені в помочі, очистити від всякого чаклунства, ворожіння, насилання на мене видимого і невидимого, знаного і незнаного. Призиваю ангелів, охоронців, ангелів, архангелів моїх вищих, охоронців, наставників мого роду, Святого Миколая, Чудотворця, Богородицю призиваю стати мені в помочі, дати мені силу провести, очиститися від всього негативу во благо мені і моїй сім'ї. Лічила та й приговарювала, та в своє благо діло заговарювала ім'я. Нехай на цей віск зійдуть всі порчі з уроки, всі прокляття родові та всякі чужі злі духи, нечиста сила, хвороби, страхи, закляття, заговори, наговори, притики, затики, крадники, сварки, образи, самотність, гнів, депресія, агресія, скандали, відвороти, привороти, зрада, мороки, заморочки. Відливайтесь, знімайтесь, не мучте її ні вранці, ні ввечері, ні вночі, ні вдень. Прошу віск, забери ім'я. Всі блоки, всі перепони розв'яжи, всі вузли, відкрий всі замки, забери всі довги, гріхи безгрішя, кредити нищенство, бідність, забери завість людську, злобу, журбу, безсоння, весь родовий негатив з усього білого тіла, З усього крові забери все зло у віск замкни. Прошу віск, забери ім'я. Всі блоки, всі перепони, розв'яжи всі вузли, відкрий всі замки, забери всі довги, гріхи, безгрішя, кредити, нищенство, бідність, забери завість людську, злобу, журбу, безсоння, весь родовий негатив з усього білого тіла, бурої крові, з тіла фізичного, з тіла енергетичного, з усього біополя, з усіх органів. Я остаточно на цей віск виганяю названу ім'я, звільняю від пелени з очей, плечей, з усіх органів, з черепа, з голови, з очей, з плечей, носа, рота, вух, шиї, горла, серця, з печінки, з селезінки, з желудка, з піджелудочної, з легенів, з рук, з ніг, з кісток, м'язів, суглобів, з усіх органів, колін, ступ, жил, з-під жил, з усієї кров'яної та лімфатичної системи, з усіх полових органів, з матки, з яєчників, яєчок, з придатків, з кишечника, з усього тіла, фізичного, з тіла енергетичного, з усіх органів, ім'я очищаю, на віск всі порчі, прокляття блоків, страхів, завісті людської, від усіх крадників, притиків, відтиків, призорів, від пут, від рабських ошийників, від пристріту, зависті, від нечисті, від митяків, від шатунів, від підселенців, від істот, від всього негативу звільняю. У віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, у віск замикаю. Та буде так, слово моє кріпке, діло моє мітке, що сказала, так і буде. Все знімаю, у віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, у віск замикаю. Господи Боже, поможи зняти з раби Божої ім'я. Весь негатив, всі порчі, весь, все зло, все у віску закрити, запечатати. Як сказала, так і буде. Знімаю, відсікаю, віджигаю, відсікаю, віск замикаю, всі крадники віджигаю, відсікаю, притики, призори відсікаю, віджигаю, сварки, бійки віджигаю, відсікаю, завість віджигаю, відсікаю, всі язики злі віджигаю, відсікаю, наговори, приговори віджигаю, відсікаю, опої, окорми віджигаю, відсікаю, вуду, рунічні стави, вольти відзігаю, від, віджигаю, відсікаю, вузли, наузи віджигаю, відсікаю, у віск замикаю, ланцюги, кандали віджигаю, відсікаю, кровних родичів, які шкодять вам, віджигаю, відсікаю.
Віджигаю, відсікаю всі порчі на успіх, всі корчі на відбирання краси. Все знімаю, у віск замикаю. Знімаю порчу від злого погляду, з вражих хір, з тіла болти, шкіри дряб, з лиця ряб, з опою отьок, з окорма приток, з прикосу парша, з підкладу бісна, псяча старість, нуд... нудра слабість, з могили на вод, з крові і з вод, що ворожбитом проклято, що старцем заклято, що відьмою повелено, що дівкою мелено, все зло навмисно наведене згинь. На віск зійди, згинь і пропади, та буде так, діло моє кріпке, слово моє мітке, ніхто його не переб'є, не переробить. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я знімаю, присікаю, віск замикаю, знімаю, присікаю віск. Замикаю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присікаю віск, замикаю ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається. Все знімаю, у віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все спалюється, ніколи до нас не повертається. Проговорюємо, якщо знаємо, хто що на вас робить, знімаємо. Все знімаємо. У віск замикаємо. Як віск від вогню плавиться, так всі чаклунські замки, зроблені на охоту, на роботу, на укриття, на небуття, відкриваються, ламаються, у віск зливається. Призиваю всі сили, люблячи мене, стати мені в помочі, очистити від всякого чаклунства, ворожіння, насилання на мене, видимого і невидимого, знаного і незнаного. Призиваю ангелів, архангелів моїх вищих охоронців, наставників мого роду Святого Миколая Чудотворця, Богородицю призиваю стати мені в помочі, дати мені силу провести це очищення, зняти з себе весь негатив, во благо мені і моєї сім'ї. Лічила та й приговарювала, та своє діло благе заговарювала ім'я. Нехай у весь цей віск зійдуть всі порчі з уроки, всі прокляття родові та всякі чужі злі духи, нечиста сила, хвороби, страхи, закляття, заговори, наговори, притики, затики, крадники, сварки, образи, самотність, гнів, депресія, агресія, скандали, відвороти, привороти, зрада, мороки, заморочки. Відвалитись, знімайтесь, не мучте її ні вранці, ні ввечері, ні вночі, ні вдень. Прошу віск, забери ім'я. Всі блоки, всі перепони розв'яжи, всі вузли відкрий, всі замки.
Забери всі довги, гріхи, безгрішшя, кредити, нищенство, бідність. Забери завість людську, злобу, журбу, безсоння, весь родовий негатив з усього білого тіла, з бурої крові, з всього фізичного і енергетичного тіла, з усього біополя, з усіх органів я остаточно на цей віск виганяю. Названу ім'я звільняю від пілини з очей, плечей, з усіх органів, з черепа, з голови, з очей, з плечей, носа, рота, вух, шиї, горла, серця, з печінки, селезінки, желудка, піджелудочної, легенів, з рук, з ніг, кісток, м'язів, суглобів, колін, ступнів, жил і полужил, з усієї кров'яної та лімфатичної системи, з усіх полових органів. Все знімаю. З матки, з яєчників, яєчок, з придатків, з кишечника, з усього тіла, фізичного, з тіла енергетичного, всіх органів, ім'я очищаю на віск від порчі, проклять, блоків, страхів, зависті людської, від усіх крадників, притиків, відтиків, призорів, від пут, від арабських отшийників, від пристрасту, зависті, від нечисті, від мертвяків, від шатунів, від підселенців і істот, від усього негативу звільняю, у віск замикаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Знімаємо всі порчі, видимі і невидимі, знані і незнані. Знімаємо весь негатив, всі порчі, видимі і невидимі, знані і незнані. Ваше ім'я. Знімаємо всі порчі, весь негатив, видимі і невидимі, знані і незнані. Все знімаємо, у віск замикаємо. Діло моє кріпке, слово моє мітке, як сказала, так і буде, нікому його не змінити. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, віджигаю, у віск замикаю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Знімаємо весь негатив з цієї родини, з сім'ї. Знімаємо з дітей, з внуків. Проговорюйте ім'я своє, своєї половинки, своїх дітей, своїх внуків, може, правнуків. Все знімаємо, у віск замикаємо.
Віджигаю, відсікаю все зло. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, у віск замикаю, відсікаю все зло, все видиме і невидиме, все знане і незнане, все знімаю, у віск замикаю. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, у віск замикаю, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина. Духа, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю від себе ім'я своєї всієї родини, імена, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина, знімаю вік, замикаю, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так і буде. Ім'я, все знімаю, вік замикаю, все знімаю, вік замикаю, все знімаю, вік замикаю, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так буде так. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, вік замикаю. Все зло, весь негатив, все порч, все зло, все зло, що на вас наведене, ведене, все знімаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую всім силам небесних за допомогу, за чисточку, яка буде вам на благо, на очищення вашої душі, душі і тіла. Будьте мені здорові. Вдячна всім за підписки і за вподобайки, за коментарі. Надіюся, що вам ця чисточка допоможе. Ви можете продивлятися цю чисточку кожний день до відчуття полегшення. Якщо ви відчуваєте якийсь негативність на собі, якусь тяжбу, дивитеся кожний день. Так само можете свічечку запалювати і так само зливати, коли я читаю заговір. Отож, бажаю вам всього найкращого, щастя вам, здоров'я, здоров'я вам, вашим сім'ям. До скорої зустрічі. Всього вам хорошого. До побачення.